Ось це все подарунки по 15 гривень. Тепер розповідаю, як отримати у нас подарунок-сюрприз. Перша умова: потрібно, щоб було замовлення на 599 гривень з каталогу, по ціні каталожній, так? І обов'язково в ці 599 гривень потрібно включити продукт із сторінки 184-191. Ось ці продукти. Я помади Леді замовила, блиски для губ, туші. Ось ця вся серія також входить, пінки і все. Тобто, якщо ваше замовлення на 1200, замовляєте будь-які два продукти з оцих сторіночок, вказуєте код 5 сімок і отримуєте два подарунка. Якщо у вас більше замовлення, то більше подарунків. На кожні 599 гривень і один продукт можна отримати подарунок-сюрприз. Подарунки, як бачите, різні. Я думаю, що щодня вони загалом змінюються. От, тому <laughs> кому що прийде, кому як повезе. Так, дівчата, хто бажає приєднатися, залишаю вам активне посиланнячко під відео, як завжди. Також посилання на каталог залишу. Переходьте, приєднуйтесь, чекаю вас в своїй команді. Окрім подарунків сюрприз, у нас зараз для новачків приходить дуже класний аромат. Зараз покажу, який. А для всіх, хто приєднається в травні, є чудова можливість отримати аромат новинку Today Tomorrow Everlasting. Дуже класний аромат. Для цього потрібно зробити замовлення на 2200 по цінам каталогу. І на це замовлення у вас буде знижка 25%. А ціна даного аромату в каталозі у нас 609 гривень. От. А взагалі на 2200 зібрати замовлення, ну, це не так і багато зараз. Ось подивіться, це просто декілька ароматів і замовлення готове. Декілька ароматів, гель для душу якийсь, для себе щось можна взяти і зібрати таке замовлення. Ще й отримати знижку на нього, да? Тобто платить буде менше. Ось цей аромат 609 гривень він коштує. І складається із ноток мигдального молока і квітів, із блискучим цвітом неролі та теплими обіймами мускусу. А всі мускусні аромати, до речі, дуже стійкі. От. Або можна ще чоловічий аромат обрати. У нас два аромати на вибір: жіночий Today або чоловічий, сірий, ось такий Today Tomorrow для нього.
Всім дякую за увагу, друзі. Приєднуйтеся, дуже класні можливості зараз отримати багато подарунків, замовляти для себе зі знижкою. Також у нас можна будувати команду, отримувати додатковий дохід від компанії. Я також цьому всьому навчаю. Тому, дівчата, хто бажає розвиватися і будувати такий наш цікавий дівчачий бізнес, запрошую вас в команду, переходьте, приєднуйтеся за посиланнячком, заповнюйте анкетку і будемо працювати. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!